Є Котеляк Лідія Леонідовна, яка підтримується єдиною позицією, яка підтримується свободою. Значить, всі факти вона мені надала. Значить, не то, що я десь сам прийшов і це видумав і тому подібне. І вона там бореться, розказує і тому подібне. Значить, давайте вияснимо, я хочу спитати, де ви чули про таку патріотичну опозицію чи народну опозицію? Я ще раз вам кажу, що я про це не чув. Значить, конкретно сказати, значить, конкретні записи, диски, значить, які направлені Шевчуку, значить, Блаженнішому, який вже відреагував, позвоніть його канцелярію, який визивав всіх цих священників, які виходили на сцену і е, проголошували і зазивали людей голосувати. Вони викладені в інтернеті. Чому ви кажете, що сидить опозиція, мовчить і тому подібне? Хай подають позов до мене, абсолютно. До мене вже стільки позовів, що я вже не знаю, в який суд тільки ходити. Я ніколи ні від чого не е, відкрещувався. Якщо я приїхав і був там, і бачу порушення, значить я буду писати, але ж не писати на ім'я начальника міліції. Ну що, от е, ця Лідія Леонідовна, до кого вона може звернутися? До, до начальника міліції, до прокурора. Ну, вона зверталася неоднократно. Їй скажуть, що да, все, будемо розбиратися, але ж нічого абсолютно не розбирається. Тому я прошу.